Доброго дня усім глядачам телеканалу Буковина. Я Сергій Красіков, і ви дивитесь глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». В Кенії існує звичай, згідно якого наречений після весілля місяць повинен носити жіночий одяг, щоб зрозуміти, як важко бути жінкою. Слава Богу, що ми живемо в Україні, і у нас, чоловіків, немає таких проблем. Проте у нас є інші самі жінки. Українки – це і наші проблеми, і їх вирішення. Ось так все заплутано. Кажуть, що чудеса там, де в них вірять. І чим більше вірять, тим частіше вони трапляються. Ну що ж, я глибоко вірю, щиро сподіваюсь і хочу, аби ви, наші телеглядачі, не пропускали жодної нашої передачі. Наша Таня в ній стільки секретів розкриває. Це варто побачити.
Напевно, немає чернівчанина, який би щонайменше не чув про ресторан «Версаль», що на вулиці Хотинській, 45Б. Чути я то також чула, але ж ми, жінки, чуткам не віримо, тому хочу все перевірити, як кажуть, на власному досвіді. І або розвіяти всі міфи про цей ресторан, або їх підтвердити. Ресторан «Версаль» – вигідне та зручне розташування. Можливість насолоджуватись природою. Велика зала на 200 осіб. Шикарний інтер'єр. Страви на будь-який смак. Гарно, чисто, комфортно.
Це не міфи, це вже підтверджені факти. Стейкхаус розташований біля ресторану «Версаль».
Forever in my mind, only you.
Цікавий неординарний інтер'єр.
Go away with you. Forever in my mind.
Можливість побути наодинці. Міфи підтверджені.
The pieces in my life run away with you.
Кухня таємна. Міф розвіяно. Вона відкрита, акуратна, чиста. Доброзичливий усміхнений персонал. Міф підтверджено.
You're my first love. You're my first love. You're my first love. Only you. The pieces in my life go away with you.
Сауна простора, великий басейн, вода чиста, зручна роздягальня. І ці міфи підтверджені. Ресторан «Версаль», бар, стейкхаус та сауна. Комплекс на вулиці Хотинській, 45Б, де можна відпочити на всі 100.
Провести одні з найкращих миттєвостей в своєму житті з друзями чи в колі сім'ї. Як важливо нині час для відпочинку знайти, набратися енергії, сили, аби далі по життю йти. На непотрібні речі увагу не звертати, більше любити, вірити, цінувати. Ресторан «Версаль» в цьому вам допоможе. Тут час ніби зупиняється і дає можливість подумати. Подумати про все на світі. Або ж повеселитись, повеселитись від душі. В стейкхаусі готують страви мрії, все на ваш смак та вподобання. А найсерйозніше питання, яке тут може постати, це що ж обрати – м'ясо чи рибу? Знайдіть час для себе, ви того варті. Я не ревізор, не інспектор Фреймут, щоб ходити на зйомки з командою, яка складається мінімум з 15 осіб. Нас двоє – я і оператор. Я не президент, не відома особа, щоб в ресторанах зустрічали мене, скажімо, з особливою повагою та трепетом. Я не олігарх, не мільйонер, щоб відвідувати дорогущі заклади. Я Таня, буковинка, і хочу з вами поділитись. В ресторані «Версаль» абсолютно до усіх ставляться з надзвичайно великою повагою. Абсолютно для усіх готують надзвичайно смачні страви. Отож, отримала те, що хотіла, переконалась на власному досвіді. Раджу і вам. Ой, ледь не забула. Чоловіки, абсолютно спокійно можете сюди приходити зі своїми жінками. Ціни тут помірні.